Тривожна доба. Був 189-й рік підземної ери. Її рахували відтоді, коли бунтівного Бофаро і його прибічників заслали до печери. Кілька поколінь підземних жителів змінилося з того часу, і люди пристосувалися до життя в печері з її вічною напівтемрявою, яка нагадувала земні сутінки. Їхня шкіра була блідою, вони стали стрункішими, тоншими, великі очі звикли добре бачити при тьмяному розсіяному світлі золотистих хмар, що клубочили під високим кам'яним склепінням, і вже зовсім не витримували денного світла горішнього світу. Закінчувався час правління короля Памельї II, і треба було передавати владу Пампуру III. Але Пампуро III був ще немовлям, і за нього правила мати, королева вдова Стафіда. Стафіда була жінкою владолюбною. Їй забагалося скоріше замінити Памелью на престолі. Вона покликала свого хранителя часу, сивого кремезного дідугана з довгою бородою. «Ургандо, ти мусиш перевести годинник на головній башті на 6 годин уперед», – наказала вона. «Слухаю, ваше величносте», – відповів, кланяючись Ургандо. «Мені відомо, що піддані ждуть не діждуться вашого правління». «Добре, іди та не базікай», – обірвала його Стафіда. Не вперше, посміхнувся Ургандо. Він виконав наказ королеви. Але хранитель часу короля Памельї, молодий Торепо, отримав від свого правителя розпорядження відвести стрілки годинника на 12 годин назад. Памелья хотів продовжити своє царювання. У місті семи володарів і по всій країні почалась плутанина. Тільки-но городяни заплющили очі у дрімоті і побачили перший солодкий сон, як двірцевий дзвін пробив 6-ту годину ранку, сигнал прокидатися. Заспані люди, нічого не розуміючи, неохоче піднімалися з ліжок і збиралися на роботу. «Сусіде!» – кричав невиспаний кравець шевцю. «Чим справа? Чому дзвін у таку ранню годину?» «Хто його знає», – відповідав той. «Королям краще відомо, який зараз час. Вдягайся, та не забудь надіти зелений ковпак». «Знаю, знаю, мені минулого разу добре перепало за те, що не в тому ковпаці пішов до булочної. Цілу добу був під вартою».
Ті, хто вийшов на площу, почули вгорі страшний шум і лемент. На головній вежі біля годинника билися Ургандо і Турепо. Турепа намагався зіштовхнути Ургандо, щоб відбити свій час, але старий виявився сильніший і скинув суперника зі сходів. Турепо полежав кілька хвилин, підвівся і знову поліз нагору. Ургандо скинув його вдруге. Турепо не вгомонився. Під час третьої сутички він ухитрився схопити суперника в обійми, і вони впали зі сходів разом. Ургандо вдарився об сходинку головою і знепритомнів. Турепо негайно перевів годинник назад і дав сигнал відбою. Глашатаї побігли містом, наказуючи жителям лягати спати, а жовті воїни осідлали драконів і вирушили по країні сповіщати людям, що зелені розбудили їх надто рано. Тут же на зміну зеленим з'явились жовті ковпаки. Турепо, перемігши, пішов спати, навіть не глянувши на непритомного Урганду. А той, прийшовши до тями, десь через 1,5 години піднявся по сходах і розіслав гінців будити всіх у місті та в країні. Протягом доби мешканці печери вставали і лягали спати 7 разів, поки настирний Турепо не поступився суперникові. Жителям оголосили, що на престол вступив його величність король Пампуро III. Люди, не гаючи часу, змінили жовті ковпаки на зелені. Останній раз за цю добу.